Привіт-привіт! Я рада тебе вітати! Сьогодні ми з тобою на нашому занятті поговоримо про дерева. А саме про дерева, які знаходяться на території нашого дитячого садка. Адже наш дитячий садок має дуже багато різноманітних дерев. Ось поглянь, будь ласка, це берізка. Вона має тонкий стовбур з білими чорними цятками. Листочки у берізки дрібненькі, круглі, зеленого кольору, а гілочки у берізки тоненькі. Наступне наше дерево це каштан, листя темного зеленого кольору, великого розміру. Стовбур у дерева темного коричневого кольору, середній за товщиною. Каштан, друже, має плоди. На що схожі його плоди? Звичайно ж, на їжачків. А ось це, поглянь, будь ласка, це ялинка. Ялинка – це хвойне дерево. Замість листочків у нього голочки. На зиму ялинку прикрашають іграшками та водять біля неї хоровод. Ялинка на зиму не змінює свій вигляд, вона так і залишається зеленою красунею. А на яке свято прикрашають її іграшками? Так, ти молодець! Свято Новий рік. Дуже добре. Ялинка має також плоди. Як вони називаються? Так, це шишки. Молодець. Ну що ж, ми з тобою поговорили про дерева. А зараз давай ми з тобою поглянемо, як ти запам'ятав їх назви. Слухай, будь ласка, загадку. Мов зелений їжачок має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Здогадався, про яке дерево загадка? Так, молодець! Це у нас ялинка. Наступна загадка. Зелена, а не луг, біла, а не сніг, кудрява, а без волосся.
Так, дуже добре. Береза. Так, наступна загадка. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Про яке це дерево? Загадка, про яке дерево? Так, це дерево каштан. Молодець. Ось тепер ми з тобою пригадали дерева нашого дитячого садка. Я дуже рада була з тобою знову зустрітися. До побачення, до нових зустрічей!